101.
Клуб юних знавців безпеки зібрав своїх найвідданіших шанувальників у мобільній точці «Спільно» в обласній універсальній науковій бібліотеці. Заняття розпочали з питань пожежної безпеки. Далі пригадали основи мінної безпеки та правила дорожнього руху. Гра дозволяє не перевантажувати дітей та навчати важливих норм поведінки в екстремальних ситуаціях просто та невимушено. Діти легко запам'ятовують правила гри та активно долучаються до усіх запропонованих розваг. Активні форми навчання, такі як естафети та руханки, змінюються творчими вправами та розв'язуванням загадок і ребусів. Кожного разу рятувальникам вдається дивувати юних кропивничан новими цікавими розвагами. А відтак клуб безпеки щотижня відвідує ще більша кількість учасників, що прагнуть весело та пізнавально провести час у товаристві рятувальників.